Працівники управління захисту економіки в Тернопільській області спільно з громадською організацією «Скеля» виявили та задокументували факт проведення робіт із видобування корисних копалин на території державного лісового господарства, що входить у межі Національного природного парку «Дністровський каньйон».
В ході проведених заходів виявлено шість осіб, які здійснювали видобуток каменю бутового з допомогою спеціальної техніки – ескаватора.
Розрили майже півтора гектара заповідних земель задля видобутку каменю, який в подальшому спеціальними інструментами та з допомогою екскаватора розділяли на кам'яні плити.
Знищили територію, де повалені дерева, там працювала важка техніка, виявлений екскаватор «Атлас». І це все працівники Заліщицького райвідділу задокументували. В даній території це не одинокий кар'єр. Також пішим ходом обійшли цю гору, було виявлено ще декілька таких схожих кар'єрів. Ну, загальна кількість їх десь п'ять копанок таких великих.
Поліцейські конфіскували майже двісті п'ятдесят квадратних метрів готової продукції. Також вилучено техніку та інструменти, за допомогою яких проводився видобуток корисних копалин. Вирішується питання про їх арешт.
Відомості про вказане правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті п'ятдесят другої.
З метою встановлення суми збитків, заподіяних довкіллю внаслідок неправомірних дій правопорушників, залучено спеціалістів обласної екологічної інспекції. Триває розслідування.